9 квітня під головуванням директорки Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алли Перепелиці, яка також є депутаткою Подільської міської ради, спільно з заступницею міського голови Таїсою Скрипник відбулось засідання координаційної ради з питань соціального захисту вразливих верств населення за участі представників департаменту та голів громадських організацій, на якому розглядалися питання про внесення змін до порядку надання матеріальної допомоги вразливим верствам населення громади. Про те, які саме відбулись зміни, нам розповіла Алла Анатоліївна.
Так як у нас відбулися зміни до порядку надання матеріальної допомоги вразливим категоріям населення, в результаті цього ми хотіли донести до наших громадських організацій, безпосередньо до їх голів, про ті зміни, які відбулися по порядку. Тобто кожний голова громадської організації, окрім клопотання про видачу матеріальної допомоги, повинен уже подати певний пакет документів по кожному члену своєї організації. Пакет не розширений, пакет зжатий максимально, але ті нюанси, які прописані, вони повинні бути на сьогоднішній день. Ми нічого суттєво не змінюємо, просто приводимо у відповідність до законодавчої бази. Питання задавалися, питання, відповіді вони отримали і домовились так, якщо будуть ще якісь нюанси, якщо буде необхідна наша допомога, то ми завжди раді бачити, завжди раді допомогти в межах нашої компетенції.
Запропоновані зміни спрямовані на поліпшення соціального захисту та підтримки найбільш уразливих верств населення, що відображає прагнення міської влади до покращення життя громади. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.